Натхненного, дай Боже, творчого і світлого дня четверга. Товариство, виноград доспіває, вже наливається синім. О, дивіться, вже ще трошки можна їсти, а пахне як. Ну, товариство, це Закарпаття, тепле і сонячне, де вже і виноград доспіває. Сьогодні діти нас навчають, і такий класний урок від Алекса. Алекс якогось разу зажурився, що не хоче помирати. То наших друзів малий і не хоче помирати, ну і вони потім йому розказували про рай. Тобто, коли ти віриш в Ісуса, коли ти віриш, що Ісус твої гріхи відкупив, за них заплатив, то тебе чекає рай, з ним вічне життя, то треба налаштовуватися. Він каже, ну добре, а що там буде в тому раю? Ну і вони йому розказують, там буде постійно файно, радісно, постійно якась добра гостина, постійно якісь утіхи, щось хороше, щось веселе, смачненьке. А він так недовго думаючи каже, то виявляється, у Царстві Божому буде кожен день день народження? Ну, бо для нього найбільш яскраве, святкове, смачне і урочисте, і файне – це день народження. Тобто, дають всякі смаколики, нічого майже не дають робити цілий день, увесь час і увесь день дають подарунки, то це для нього це день народження. А я собі так подумав, чекайте, а що для мене є Царство Боже? Що для мене, як мені здається, на мою думку, що є таким дійсно хорошим, файним, благодатним, чудовим, радісним, потішним, що я думаю, його буде точно, крім іншого, дуже багато у Царстві Божому. І напишіть, будь ласка, у коментарях. От якщо у Царстві Божому, окрім того, що око не бачило і вухо не чуло, Господь дасть нам і багато таких речей справді хороших, дійсно, об'єктивно хороших, то що? Що для тебе є часткою Царства Божого? Як я колись сказав дружині, бо я страшно люблю кремзлики, ну деруни, терті пляцки чи там пляцки земнячані, тут кремзлики ще кажуть, не, ці пляцки такі з картоплі, смачніші, найсмачніші в світі. Та я казав дружині, що Женьку, мені здається, що в Царстві Божому будуть окремі гори із кремзликів, ні, окремі гори із цих дерунів і сметаною текучі. Аж слюнки потекли. Може, справді іду зараз кремзликів наготую. А що для тебе є? От що для тебе, напевно, є також присмаком або відсмаком Царства Божого? Що тобі нагадує про Царство Боже? Що тобі нагадує про любов Божу? Що? Напишіть це в коментарях, і хто зна, може і сам Господь прочитає ці коментарі твої і скаже, ну добре, якщо для тебе це є передсмак Царства Божого, то я тобі це організую. І то у таких кількостях, що ти скажеш, о, достатньо. Уявляєте собі, аби кремзликів було так багато, аби о, достатньо. Аби радості так буде багато у Царстві Божому, що ми скажемо, от достатньо, от досить.
От утіхи, миру, благодаті буде так багато, що ми скажемо: хух, достатньо, бо не знаю, чи витримаю. Що для тебе є Царство Боже? Або інакше, що тобі нагадує Царство Боже, як Алексу день народження? Файно. Дякуємо Алексу за файну ідею, що в Царстві Божому кожен день буде день народження. Надіємося, що в Царстві Божому кожен день буде і день народження, і день весілля, і ще всякі файні, префайні дні із різними речами, з кремзликами, із цілими ріками вином закарпатським і італійським текучі, і інші смаколики, і в кінці кінців те, що око не бачило і вухо не чуло. Або, як сказав один священик, те, що ухо не бачило і око не чуло, те Господь приготував тим, які його люблять і на нього сподіваються. Файно. Будьте благословенні, а разом з Алексом мрійте про Царство Боже, думайте про нього, і нехай воно сьогоднішнім днем до вас ще більше наближається. Майтеся файно, мир вам!